Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнану Шкоду Octavia A5. Автомобіль щойно пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас 2010 рік, перша реєстрація та модельний рік автомобіля 2011. Кузов універсал, двигун 1.6 MPI, звичайний атмосферний двигун, точніше газ, бензин у нас, газове обладнання встановлене, газ вписаний, з документами повний порядок. По кузову авто без дефектів, без корозії, гарний стан. Є протитуманні фари. Всі плівки, дивіться, захисні, збережені, гарна гума. Також задній парктронік присутній по комплектації. З цієї сторони, дивіться, також плівка на місці. Давайте заглянемо в багажник. Кришка багажника без корозії, без пошкодження. Великий такий вмісткий багажник. Багажник чистий, цілий. Ковролін в порядку, без п'ят. Є шторка. Шторка працює. Кришка багажника не крутилася, болти не кручені. Тут у нас газовий балон. Підсвітка працює. Заднє скло у нас оригінал, лобове, до речі, також оригінальне збереглось. Давайте заглянемо по салону. Дивіться, стан карт. Карти чистенькі, по пластику все чудово. Тут не провисше. Сидіння також чисті, цілі, без пропалів. Є килимки. Тут все працює. Підлокітник. Також тут, дивіться, захисна плівочка. По порожках все чудово. Стеля не провисша, чистенька, ціленька, охайна. Ходімо далі. По комплектації маємо передні електросклопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, круїз-контроль, розширений такий магнітола, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль. Дивіться, стан керма, пробіг даного автомобіля 196 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. До речі, майже повний бак пального ще німецького. Йде з автомобілем. Кермо не шите. Дивіться на структуру. Структура не стерта.
Куліса перемикає чудово. Підігріви сидінь працюють. Як бачите, на магнітолі на екрані відображається положення та підігріва сидінь. Також парктронік, коли, дивіться, приближаєтесь до перешкоди, такі полоси на екрані. Дуже зручно, коли паркуєтесь десь, погана видимість. Ручник механічний, ручник працює. Є в нас перехідник на газ, сама кнопка газова, перемикає автоматично на газ, на бензин. Підлокітник регулюється, працює. Дивіться, стан пасажирського сидіння, стан карти, панелі. Давайте склопідйомник лівий працює, електродзеркало працює, правий склопідйомник працює, електродзеркало працює. Мультимедіа, все працює, всі положення вентилятора також, бачите, все працює у нас по електриці взагалі, жодних нарікань, оберти не плавають, помилок немає. Дивіться, стан салону. Давайте заглянемо до двигуна. На капоті є така обезшумка. Кришку притягує. Щупа не сапунить, болти не крутилися. Антифриз в нормі. Також з цієї сторони. Екологія на місці, двигун працює чітко, нічого не вирізалося, не перепрошивалося, все в оригінальному стані. Кого цікаве, SKODA OCTAVIA, телефонуйте, автомобіль знаходиться в місто Vinnytsia. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на Telegram канал. Нашим підписникам діє гарна знижка. Деталі по автомобілю, кого цікавить, за телефоном або в описі під цим відео. Всім гарного дня, мирного неба та до побачення.